Близько 16 години 15 хвилин російські військові з території Білгородської області Російської Федерації застосуванням винищувачів здійснили масовний обстріл Шевченківського та Холодногірського районів міста Харкова. За попередніми даними, вони використовували знову уніфікований міжвидовий плануючий боєприпас Д-30 калібру 30 см. На даний час нам відомо про 12 осіб, які зазнали ушкоджень внаслідок авіаційного удару. На жаль, одна жінка, це працівниця одного з підприємств, їй було 47 років, вона загинула.